Доброго ранку, діти! Ось і настала пізня осінь. Дні стали коротші, сонечко гріє слабко, не так весело. Небо вкрите хмарами, часто йдуть дощі. З дерев облетіло майже все листя. Усі перелітні птахи відлетіли у теплі краї. Природа готується до зими. Сьогодні, діти, я хочу вам розповісти, як готується до зими їжак. Восени у їжака мало поживи. Заховалися у землю черв'яки, ящірки, змії, вужі. Погожі дні осені готує собі їжачок тепле зимовище. Вночі і вдень тягне в нору сухе листя і м'який лісовий мох. За літо і осінь їжаки під шкірою запасають багато жиру, тому взимку можна відпочивати. Запасів він на зиму не робить, тому що взимку спить і їжа йому не потрібна. Пропоную, діти, нам сьогодні з вами навчитися малювати їжачка. Перед початком роботи зробимо пальчикову гімнастику.
Жив на світі їжачок, мав він безліч голочок, у лісочку він гуляв, гриби, яблучка збирав. Він нікого не боявся, голочками захищався. Як ти носиш, їжачок, так багато колючок?
Для малювання нам знадобиться білий аркуш паперу, два пензлика, широкий та вузький, коричнева та чорна фарба та склянка з водою. Спочатку ми малюємо великий овал коричневою фарбою. Це тіло їжачка. А потім спереду невеликий трикутник з піднятим куточком вгору. Це мордочка. Потім знизу малюємо два маленьких овала. Це лапки їжачка. А потім все зафарбовуємо коричневою фарбою і даємо висохнути.
Беремо тонкий пензлик та чорну фарбу і починаємо малювати вушко на тілі, це половинка овала, на мордочки око, ротик, носик, чорний круг. А потім багато-багато гілочок на тілі їжачка, які будуть захищати нашого їжачка. Ось такий їжачок з голочок приготувався до зими. Сподіваюся побачити і твого їжачка. Це буде дуже цікаво. Творчих успіхів тобі, мій друже!